Вітаю всіх! Пропоную е, побачити відповідь, почути, чого чекати. Можливо, у вас є якась ситуація, і ви поки що не знаєте, як вона вирішиться, який буде кінцевий результат для вас. Тому подивимося, можете загадати, задумати свою ситуацію, будемо дивитися, чого вам чекати, які будуть рішення. Але не забуваємо, що розклади в нас загальні. Е, Тому, можливо, потрібно переглянути всі варіанти для того, щоб ви обрали той, який підходить для вас найближче. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій перший варіант, чого вам чекати. Е, Четвірка пентаклів говорить про те, що чекайте якоїсь своєї фінансової стабільності. Можливо, у вас будуть вирівнюватися робочі процеси, ви можете отримувати якісь прибутки, відчуєте свою фінансову стабільність. Також, можливо, взагалі ви будете відчувати, що у вас взагалі ніби нічого незвичайного і не відбувається, просто займаєтеся якимись повсякденними справами, нічого особливо не відбувається, все як завжди. Але у вас з'явиться можливість отримати якусь матеріальну стабільність. Загалом, як це буде в такому випадку, якщо ви будете вміло розпоряджуватися своїм часом і правильно впорядковувати свої справи. Ну, якщо у вас все буде йти своєю чергою, так як його потрібно вам, щоб йшло, то ви відчуєте свій, свою стабільність, якийсь міцний фундамент, можливо, хтось буде купувати свою, своє майно. Ну і загалом ви будете отримувати вже якісь результати. Тобто для когось, можливо, це будуть винагороди, ну, наприклад, якась додаткова премія ви отримаєте на роботі. Для когось винагорода буде те, що ви дійсно отримаєте свою стабільність, до вас надійдуть ті фінанси, які вам дадуть можливість відчувати себе на тому рівні, який би ви хотіли мати. Тож, очікуйте, для вас благосприятливо будуть складатися всі ситуації. Другий варіант, чого вам чекати від вашої ситуації. П'ятірка жезлів перевернута, говорить про те, що у вас будуть якісь складні ситуації, може загостритися конкуренція, можливо, до вас будуть надходити якісь плітки, новини, сварки через це можуть бути. Сварки такі пусті. Ну, тобто на рівному місці ні з чого у вас можуть якісь виникнути з'ясування стосунків, але таким чином ви будете лише витрачати свою енергію. Якщо у вас у вашому роду діяльності є конкуренція, то вона буде на цьому, на, на найближчий період якоюсь нечесною.
Е, Можливо, також виникнуть якісь затримки або неприємності при рішенні ваших питань. Ну, загалом, можливо, хтось проти вас буде вести якусь нечесну боротьбу, е, будуть е, намагатися вас обманути, можливо, навіть з якимись шахраями можете зіткнутися. Ну, а ще, можливо, ви будете взагалі незадоволені тим, що до вас надійде. Але вам варто розуміти, що вам оце всі такі події відбуваються через ваш внутрішній конфлікт. Тобто ви не можете самі з собою домовитися. Ну, а це є проблема якогось скритого плану. Тобто те, що відбувається у вашому житті, має якесь своє підґрунтя. Але оце підґрунтя, воно знаходиться всередині вас. Можливо, ви просто сильно забагато працюєте, ця робота вас, ну, ніби знесилює, забирає всі сили і енергію, через це ви можете відчувати перевтому. Але саме ще таке, що вам потрібно чекати, чекайте того, що можуть десь про себе заявити злобні і таємні недоброзичливі люди, які навколо вас плетуть інтриги. Якщо у вас вже складеться така неприємна ситуація, не варто втягуватися в ту боротьбу, краще відхиліться від неї. Не вступайте в якісь протиборства, тому що шуму буде забагато, результату ніякого. Просто вам варто розуміти, що це не час для ваших зовнішніх активних дій. Перечекайте, все уляжеться, енергії в нас швидкоплинні, і це все просто такий період, який потрібно прожити. Третій варіант, чого вам чекати, туз, туз пентаклів перевернутий, можливо, ви втратили якісь шанси перейти у свою стабільність, можливо, ви не побачили їх, ті шанси, або їх неправильно використали. Для когось, можливо, були надходження фінансів, але ви їх так пустили за вітром, даремно десь вони у вас посіялися. Ну і через це, за те, що ви їх, свої фінанси не зберегли, ви можете тепер неочікувано, ну, якісь витрати там до вас можуть надходити, можуть виникати якісь затримки з виплатами. Ну, загалом, а ще можете ви зіткнутися з махінаціями, з корупцією. Для когось актуально буде те, що ви неправильно розподілюєте свої ресурси. І через це можуть виникати проблеми із вашим здоров'ям. Будете відчувати втому. І також, можливо, вам потрібно зрозуміти, що наразі ви занадто матеріально дивитесь на світ. А це приводить вас до певних труднощів, тому що у житті кожної людини все повинно бути в балансі.
Е, Наприклад, як ми маємо е, чотири боки світу, ми маємо день-ніч, ми маємо добро, зло, як ми вважаємо, світло, темряву. І от між ним потрібно всім знаходити якийсь баланс. Е, Ну, тобто не е, ділити на те, що тільки добро і зло. От ви зробили, вам там зіткнулися з якоюсь ситуацією, це вже ви кажете, що зло. Ні, зла немає. Є наслідки того, що ми самі собі спричиняємо. Тому і ще вам іде така підказочка, що у вас дійсно буде йти все не так, як вам би хотілося. Можливо, вам потрібно вже утриматися від витрат ваших грошей, почати економити. Зараз не найкращий час для того, щоб ви заключали якісь контракти, договори, тому що все це може виявитися фальшивим. І перед тим, як ви будете приймати рішення, вам потрібно дуже ретельно все обміркувати, виважити і лише потім, якщо буде така нагальна потреба, вже щось там робити. Тож, це був у нас третій варіант.